Нагорода «Місто-герой України» має розміщуватися в сесійному залі органу місцевого самоврядування. Про це, апелюючи до законодавства, в інтерв'ю інтернет-виданню нуль сорок шість два сайт міста Чернігова заявив виконуючий обов'язки очільника Чернігова Олександр Ломако. Так, згідно з указом президента номер сто сімдесят один дві тисячі двадцять три і затвердженого ним положення про почесну відзнаку, вручені місту основа верхівки древка та стрічка кріпляться на прапорі громади, а сам стяг встановлять на видному місці у залі засідань міської ради або в робочому кабінеті міського голови.
На прапорі міста, який за нашою спиною, її немає. Це означає, що вона знаходиться не в тому місці, де має знаходитися згідно законодавства. Я останнє її бачив на фотографіях, як президент вручав її чиновнику Дмитру Брижинському. Я думаю, що йому вистачить мудрості прийняти рішення і виконати закон, указ президента про те, що вона має знаходитися там, де прописано, а це Чернігівська міська рада, як орган місцевого самоврядування, тому що ми розуміємо, що це не персональна нагорода комусь, а це нагорода всім містянам. І ми розуміємо, що Чернігів – це місто героїв.
У спілкуванні з журналістом Ломако підкреслив, що це не його вигадка, а указ президента, а відтак повага до закону і містян. До того ж сесії міської ради відкриті і нагороду зможуть побачити всі охочі. Ми поцікавилися у чернігівців, що вони думають про удостоєння свого міста звання Героя України і, власне, саму відзнаку.
Всі разом були, всі згуртувалися і всі боролися за місто, і, і за утримання, і волонтери теж дуже багато зробили.
Я вважаю, що це заслуга всіх на- жителів, і в тому числі і мера нашого, і то, що м, под надуманным предлогом его отстранили, это я вважаю в воєнний час неправильно.
Всіх чернігівців. От до такого до такого. <laughs> І втримали. І бачите, вже ж багато чого відстроїлось. Так що Чернігів у нас місто-герой, і чернігівці молодці, всі герої.
Раз виконує обов'язки Ломака, повинен він був взяти цю нагороду, а не Брижинський. Його місія, напевно, займатися якимись військовими справами.
Від імені міста мав отримувати мер. Начальник військової адміністрації до цього ніякого відношення не має. Ніякого. Думаю, що в міській раді должна вона бути. Е, В органі місцевого самоврядування, так як це орган управління нашим містом.
Нагадаємо, почесну нагороду міста-героя за подвиг, героїзм і стійкість його громадян у боротьбі з російським агресором Чернігову було присвоєно шостого березня дві тисячі двадцять другого, одному із перших в Україні, разом із Маріуполем, Харковом та іншими містами, що стримували натиск ворога у найважчі дні від початку повномасштабного вторгнення.